Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Головне правило осені.
Промочила ноги?
Промочи і горло.
Віка, я в магазин іду, тобі щось купить?
Мені від тебе нічого не треба.
Поняв. Червоне, біле? Червоне.
Що ти мені можеш подарувати?
Морепродукти буде добре?
Морепродукти? Ну, в принципі, ти можеш їх подарувати.
Тримай краба.
Хорош!
Як називається подарунок, який робить дівчина своєму хлопцю за його гроші?
Як?
Кешбек.
Щоб вивчити назву 12 українських місяців, потрібно в серпні під вересень взяти гарну дівчину та повести її під березень, покласти її на травень, а ногами уперти в липень, взяти однією рукою за грудень, а іншою за жовтень, всунути свій лютий червень в її квітень і чекати на січень золотим листопадом.
Як зрозуміти, що ти подорослішав? Це коли ти робиш уже сам те, що робив твій дідо, і говорив тобі постійно: іди нахуй звідси, бо ти зараз тут наробиш мені, блядь.
Коли ти стар, не кричи на нього.
Да, будинок.
Будка.
А один, один.
Однокомнатна квартира.
Ти що, кончений, блядь.
Одна.
Одна людина.
Живе в одному.
Одно.
Де би я не був, не забуду. Де би я не був, не забуду. Що, бля, не забуду? Їбіть.
Будинок, ну по-іншому. Будинок,
Будинок.
Можна далі.
Будинок, тільки три букви.
Три людини.
Три букви.
Три поверхи, три поверхи.
Ні, три.
Таунхаус.
Три букви. Три, три букви.
Таунхаус. Поверхи.
Будинок, тільки три букви.
Букви. Три поверхи.
Три букви.
Три букви, три літери.
Три букви.
Да.
Хуй.
Да, тільки будинок. Тільки будинок.
Підтримай українське. Постав свою патріотичну вподобайку та підпишись на канал.
Настрою. До речі, лівість, все, що тобі потрібно, це вітамін Д. Добре?
Збираю собі на Ауді, йду до стоматолога. Стоматолог купляє собі ту Ауді, ну а я далі збираю.
Я довольний, що в мене вже Леся радується за мною і Грушевський, вже свадьба в них в кармані. 'Cause you know that, baby, I'm your biggest fan. I follow Until you love me, Papa, paparazzi, baby, there's no one super.
Кажу чоловіку, давай наймем мотоблок. Каже, грошей немає. Я сам, каже, скопаю. Давай купимо бетономішалку. Каже, ні, надо ж, каже, економити. Серьо, давай мотокосу купимо. Не надо, не надо, я вручну буду косить. Як бетономішалку йому купить, так каже, економим, вручну мішає. Як мотоблок нанять, щоб зорати землі, економим, каже, вручну будемо копати. Ось о, наекономив. Каже, а як пить, так щось добреньке ж надо пить, не надо на цьому не економить. Економіст хренов.
Так, добре, народ, дивіться, я ще ніколи не ходив в бордель, тому що я боявся. Я був точно впевнений, що як тільки я туди піду, саме в той вечір там буде облава. Знаєте, оце коли мінти разом з журналістами всіх знімають, всі стоять в цих їбаних простинях і будуть це все показувати по телевізору. І буде моя мама дивитись новини і така: о Боже, мій син проститутка.
Підтримай українське. Закинь на банку монобанку.
Подружками будеш так балакать, а не з матір'ю. А я тобі казала, я тобі казала. Кого треба було слухати? Кого? Ні, ну я вам що тут наймичка, я що вам наймичка? Суп треба було їсти, суп, щоб живіт не болів. Ой, божечки, і в кого то таке безтолкове? Я не знаю. Бо я так сказала. У мене зараз договоришся, договоришся в мене. Не мамкай мені. От будуть тебе свої діти, потім поймеш. Ой, Боже, виростила на свою голову, виростила.
Я хоча б нічого йому не писала.
Ні, Настя, не писала. Сама приїхала. На водички. Пий, попий. Тобі треба.
Kurwa, i jeszcze ta pierdolona astma. Gdzie masz lek?
W piździe.
Що робити, якщо при дівчині даве клапан?
Чуєш, блядь, наверно, їбуни, блядь, щоб аж глина полізла, блядь, поняв? Їбуни, не стісняйся, пиздони. Якщо, блядь, заулибається, скаже, та нічого, малий, все нормально, нічого страшного, блядь, значить заїбісь, вона твоя. А якщо почне, блядь, там бекать, мекать, ригать щось, блядь, фу казать, блядь, все, вона не твоя, кидай її нахуй і піздець. А якщо, блядь, рве клапан, блядь, ви ж должны довіряти один одному. Рве, значить, ували, щоб аж глина така полізла, блядь, поняв? Давай, блядь, аля улю.
Ну що ти робиш, Назар?
Нічого, помиє, не плач. Успокойся. Не психуй. Не психуй.
Think back, I think of times we went most of. Driving down the PCH, living in the moment. Long summer nights, smoking, staring at the ocean. But when I think back, I think of times we went most of. Driving down the PCH, living in the moment. Long summer nights, smoking, staring at the ocean. Sitting on an island where the sun.
Алкаш кончений.
First will give us back what we put in. My heart stay broke, but my mind stay resilient. Remember all those times that you said that we shouldn't.
Balls hanging low while I pop a bottle off of your chain swinging, clang clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always at the guala, yeah, and you are not badass beat. Keep on going till you hit the spot. Whoa, I'm a big bag hunter with the bow.
Яку хочете машину? Мені БМВ.
О, ти дорога дівка!
А що, Андрій?
БМВ.
Я то я хочу покататися.
На ком? <laughs> На він.
Юрасю, а Діана варить тобі їсти?
Їсти? Мені? Та я все сам роблю, мам. Яке? Ти що?
Ну, а прибирає хоч в хаті? Чи ти теж сам прибираєш?
Діана? Та все сам роблю, вона до обіду спить, ма. Куда?
Боже, любий Боже, ну то ж це вибрав жінку.
Та. Та то був жарт, ма, ти що? В мене жінка просто золота, вона ранесенько прокидається, їсти все готує. 7 годинка вже працює в хаті, все прибрано. Я тільки піднімаюся, тут вже кавка і все це.
То точно був жарт?
Та, то був жарт, що ти щось я кажу.
Ой, Боже, я вже аж переживаю.
Не пройде, не пройде, запах квітів нам приносить кохання, а то
Текст, немов по михрі, чого він виє, барабанщик мимо ноти, та знайдіть ви вже роботу, глянь, це фонограма а не про Знаю тільки вокаліста, бас красава, інші дні ще.
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
Милий, не грайся серцем відьми, настане кара миттю, ти будеш тільки їй, тільки їй. Милий, скількох дівчат ти випив, скрутив їм голову і кинув, та тільки не їй, тільки не їй, милий.